Сьогодні Академія інсталяторів завітала на об'єкт, на якому вже кілька років експлуатується твердопаливний котел. Давайте подивимося, з яких основних елементів повинна складатися котельня на твердопаливному котлі. В верхній частині котла знаходиться автоматика з вентилятором, задача якої постачати необхідну кількість повітря в зону горіння палива в котлі. І автоматика при цьому контролює температуру на виході з котла. І саме по цій температурі відбувається управління вентилятором. Якщо ми задали температуру, скажімо, градусів 70-80, при досягненні заданої температури автоматика мінімізує оберти вентилятора, при цьому знижуючи кількість повітря, яка попадає в зону горіння. Інтенсивність горіння знижується і кількість теплової енергії, яку генерує котел, також знижується. Однак зауважу, що твердопаливний котел не може повністю потушитися, тому що дрова в котлі розігріті до високої температури, знаходиться жар, і навіть вугілля, те, яке утворилося при горінні деревини, воно може тривалий проміжок часу генерувати теплову енергію навіть за відсутності подачі кисню. Загалом, твердопаливний котел, по суті, це теплообмінник. Окрім автоматики і зовнішньої обшивки з утеплювачем, в нього зазвичай у такій конструкції котлів ми маємо три зони. В верхній зоні знаходиться додатковий теплообмінник. Задача теплообмінника максимально використати тепло із димових газів, щоб не викидати їх просто на вулицю. Друга камера – це безпосередньо камера згорання. Сюди ми завантажуємо паливо і сюди ми розпалюємо наші дрова. До речі, звертайте увагу на те, яка модель у вас котла використовується вдома, тому що якісь котли необхідно розпалювати знизу, в нижній частині камери згорання, а якісь варто розпалювати з верхньої зони камери згорання. Ну і третя частина котла – це так званий зольний ящик. Тут у нас є доступ до чавунних колосників, і саме звідси ми вигрібаємо золу в випадку, коли її накопилося занадто багато. Ну, окрім твердопаливного котла, вам доведеться використати ще значну кількість елементів, які забезпечують безпечну та комфортну експлуатацію вашого котла. Що це за елемент? Група безпеки. Група безпеки захищає ваш котел від занадто високого тиску теплоносія, який може трапитися в аварійному режимі. Складається вона із трьох головних елементів. Манометр, який дозволяє вам володіти інформацією про поточний тиск теплоносія в системі. Автоматичний розповітрювальний клапан, який викидає із системи опалення повітря. І запобіжний клапан. Запобіжний клапан при тиску в системі більшому, ніж те значення, на яке він розрахований, відкриває систему опалення і дозволяє теплоносію вийти із системи опалення, наприклад, в каналізаційну мережу. Антиконденсаційний клапан. Його задача забезпечити розігрів зворотки котла до необхідного значення, щоб знизити конденсацію в системі, в самому котлі.
Поки температура зворотки нижча, ніж задане значення, він працює по малому контуру. Насос забезпечує циркуляцію тільки по малому контуру. Котел працює сам на себе. Тільки тоді, коли температура зворотки набирає, наприклад, значення 55 градусів, значення температурної вставки всередині в пристрої, тоді відбувається часткове відкривання клапана і частина теплоносія вже з системи опалення попадає в котел. При цьому постійно відбувається підміс таким чином, щоб зворотка в котел була гарячою. Важливим елементом при підключенні котла до димохідного каналу є автоматичний обмежувач тяги. Його задача стабілізувати розрідження, яке створюється в димохідному каналі, щоб забезпечити нормальне горіння палива в котлі. Якщо розрідження занадто велике, він привідкривається. Таким чином в димохід попадає якась частина повітря з приміщення, де стоїть котел, при цьому тяга на виході з котла знижується. Таким чином відбувається стабілізація тяги в різних режимах роботи котла. Наступні елементи нашої котельні – це компенсаційні бачки. Їхня задача – компенсувати об'ємне розширення теплоносія при нагріві системи опалення. Враховуючи, що у нас об'єм води в системі занадто великий, а котельня дуже маленька, ми не могли встановити один бачок, тому було встановлено два бачки. Саме вони забезпечують компенсацію об'ємного розширення, і при нагріві системи тиск теплоносія не суттєво зростає. Важливий елемент даної системи – це трьохходовий змішувальний клапан із циркуляційним насосом, який забезпечує постачання теплоносія в систему опалення заданої температури та яка комфортна для користувача. За забезпечення необхідної температури відповідає контролер. Отож, контролер управляє трьохходовим змішувальним клапаном, і його задача забезпечити необхідну температуру теплоносія, яку ми віддаємо в систему опалення. Хотів би звернути вашу увагу на те, що важливим елементом при обв'язці твердопаливного котла є використання металевих трубопроводів в первинному контурі високотемпературному. Чому? Тому що в аварійному режимі на виході з котла може знаходитись теплоносій з температурами 120 і вище градусів, особливо в аварійному режимі. Полімерні труби такі температури не витримають, тому важливо використовувати саме металеві труби при обв'язці від котла до буферної ємності. А вже після буферної ємності, коли вже ми маємо контрольований теплоносій з нижчої температури, вже можна використовувати полімерні трубопроводи. Буферна ємність або ж тепловий акумулятор – дуже важливий елемент котельні на базі твердопаливного котла. Її задача – прийняти на себе все тепло, яке генерує котел при горінні палива в ньому. Після цього ми можемо або акумулювати це тепло на значний проміжок часу, або поступово віддавати його в систему опалення за потреби. І саме за цей розгрузку буферної ємності відповідає трьохходовий змішувальний клапан з насосом, про який ми говорили трошки раніше. По своїй суті буферна ємність є герметичною ємністю, яка має в собі значний об'єм теплоносія, але для того, щоб мінімізувати втрати в оточуюче середовище, вона утеплена масивним 10-сантиметровим утеплювачем.
Для забезпечення безперебійного електропостачання на об'єкті з твердопаливним котлом варто використовувати пристрій безперебійного живлення. В момент, коли є напруга в мережі, він як стабілізатор виконує функцію стабілізації напруги її в необхідних параметрах і видача її всім елементам, які споживають напругу в котельні. Однак, коли живлення в мережі пропадає, пристрій безперебійного живлення бере накопичену в акумуляторі, при цьому значний проміжок часу, дозволяючи всім приладам, працюючим в нашій котельні, виконувати свої функції. Як бачимо, твердопаливний котел і система на базі твердопаливного котла — це непросто. Вона має значну кількість додаткових елементів, але всі вони покликані забезпечити безпечну і комфортну експлуатацію вашої системи, яка працює на біомасі.